Села не можна не любити, це щось окреме на землі. В калюжі виростають діти і все, що можна, із ріллі. Пасуться на лугу корови і молоко, як молоко. Від нього люди тут здорові, бо трави тут без Г М О. В хліві кабанчик розвалився, тільки похрюкує і спить. Він салом добре вже налився, що не подужає й ходить. На річці гуси табунами, важно спереду гусак. Він охоронець тої зграї, або по-іншому ж ніяк. Біжать за квочкою курчата, щоб першим з'їсти черв'яка. Та зволікати з цим не варто. Черв'як один, а їх орда. А у печі наїдки різні, і на столі вже пироги. І діти зовсім не капризні, їдять усе за дві щоки. Село гуде, робота в дії, тут людям ніколи гулять. І не буває зовсім лінь, бо треба сіяти, орать. І зустрічаючись вранці, дарма що мають мозолі, почуєш: "Доброго вам ранку!" Такі порядки на селі. І по плоди, що вже достигли, де в супермаркет, а у сад. Налиті вишні вже повисли, а он там яблука висять. Усе тут ніжиться на сонці, на грядках овочі смачні, по-іншому світ із віконця, бо на селі, як на селі.